Вітаю! Сьогодні вісімнадцяте червня. З вами знову Валерій Клочок, вечірній огляд найактуальніших новин. І розпочну з того, що Дональд Трамп ну трішки вже почав сваритися із Москвою і каже Путіну на його пропозицію бути посередником у війні Ізраїлю проти Ірану: давай ти, Володимире, спочатку розберешся своєю війною, займайся посередництвом у себе, а з цим уже якось потім розберемося. І каже, що буквально вчора він телефонував Путіну, але у Путіна сказали, що це фігура мовлення, ніякого телефонного дзвінка не було. І також Трамп сказав, що тепер він не жертва, він тепер мисливець і буде полювати чи то за відьмами, чи за диктаторами, поки що не зовсім зрозуміло. Але є про що сьогодні вам розповісти. Багато цікавих подій відбулося у голові Дональда Трампа, і його позиція потрішку нібито змінюється, що стосується саме і війни Ізраїлю проти Ірану, і в тому числі війни Росії проти України. Чи це так? Давайте спробуємо розібратися, тому підпишіться на канал. Прошу вас про це традиційно, проявіть, будь ласка, активність, тому що ну, замало пропонується наших відео зараз на платформі YouTube, і, можливо, і через сезонність, а можливо, і через те, що мало ми проявляємо активність у коментарях під відео. Тому вподобайки, шери і інші дії будуть допомагати нам просуватися. Тепер до суті, друзі. Трамп виставив Ірану останній ультиматум. Про двадцять чотири години я вам говорив вранці, про сорок вісім годин говорив вранці, але сказав, що тепер він відмовляється від будь-яких посередницьких дій, в тому числі і Путіна, для припинення ізраїльсько-іранського конфлікту. Він заявив, що висуває Ірану останній ультиматум, наголошує на тому, як і раніше, на беззастережній капітуляції Ісламської Республіки і каже, все просто, Тегеран повинен здатися. Трамп знову спілкувався активно із журналістами, наговорив багато цікавих тез, на яких ми сьогодні будемо детально зупинятися, але серед іншого Трампа запитали, що б він сказав верховному лідеру Ірану Аятолі Хаменеї, який каже, що режим здаватися не буде. І він каже, бажаю удачі. Коротко відповів Трамп в своєму стилі, такому діловому, але тепер він виглядає як справжній мачо, нібито. І також він пригрозив, що у разі відмови Сполучені Штати Америки, мається на увазі відмови від капітуляції, завдадуть ударів по іранських військових та ядерних об'єктах. І нагадав, що американці повністю контролюють небо над цією країною. Але це не зовсім так. Він говорив, що ми контролюємо небо разом з Ізраїлем. То тепер риторичне запитання. Ізраїль сам проводить військову операцію чи разом зі Сполученими Штатами Америки? І каже, тоді ми підірвемо всі ядерні штучки, вони всюди там. Нині, друзі, активно відбуваються удари з повітря по військових та державних установах на території Ірану.
Міністр оборони Ізраїлю говорить про те, що вони не завдають ударів по цивільних об'єктах. І справді те, що я сьогодні відзначаю, проводячи моніторинг телеграм-каналів, які безпосередньо тримають руку на пульсі щодо подій в Ірані, то дуже багато повідомлень про те, що знищуються саме військові об'єкти і державні установи Ірану. Ви, власне, можете самі в цьому переконатися. І от, на думку Трампа, Іран має погані наміри, оскільки впродовж сорока років вони говорили смерть Америці, смерть Ізраїлю і всім, хто їм не подобається. І каже, я був жертвою, тепер я мисливець. Із задоволенням говорить Трамп, певно, відчувши, що ситуація може повернутися на його бік і він може бути переможцем разом з Ізраїлем у цій війні. Він також повідомив і щодо посередництва Путіна у війні Ізраїлю проти Ірану і каже, що Путін пропонував йому таку послугу і наголошує на тому, що буквально вчора він спілкувався із ним і відповів наступним чином. Надай мені послугу, будь посередником у себе. Я сказав, Володимире, давай спочатку розберемося з Росією, а цим можеш зайнятися згодом. Власне, він сказав Путіну, що ти маєш припинити війну Росії проти України, а потім будеш щось говорити про свою посередницьку роль. І це перша така дуже різка заява на адресу Кремля після того, як низка його європейських союзників по Північно-Атлантичному альянсу виказали невдоволення тим, що Трамп свого часу погодився на пропозицію Кремля, аби Путін був посередником, ну таким собі миротворцем у війні Ізраїлю проти Ірану. Власне, Ізраїль ніяк це не коментував, хоча Москва постійно засуджує Ізраїль за удари по території Ірану і каже, що цього не потрібно робити. Міністерство закордонних справ Росії та і Кремль загалом відреагували на заяви і наміри Трампа. Ну, по-перше, як я сказав на початку відео, Пєсков щойно повідомив про те, що телефонної розмови учора між Трампом та Путіним не було. Він каже, це таке образне висловлювання. Зараз так події швидко і стрімко розгортаються, що ти просто не помічаєш, як швидко летить час. Ну, приблизно так сказав Пєсков, але суть про те, що ну, Трамп збрехав. Тобто Кремль звинувачує Трампа у брехні. Хоча Трамп справді часто говорить дуже цікавих, багато образних речей, як то, наприклад, і щодо його ролі у перемир'ї між Пакистаном та Індією. Я ще також цього обов'язково торкнуся, але що стосується відносин Москви та Вашингтону, вони дещо стали холоднішими. Ну, принаймні, ніяких контактів у робочих груп щодо налагодження дипломатичних відносин чи інших питань нині не відбувається, хоча раніше вони були регулярно і цим Кремль хизувався. Міністерство закордонних справ Росії заявило, що ми знаходимося за міліметри від катастрофи через щоденні ізраїльські удари по ядерній інфраструктурі Ірану. І ем зе ес Росії сказало, що застерігає Вашингтон від надання прямої військової допомоги Ізраїлю. Ну, цікава, чесно кажучи, заява.
І також від спекулятивних заяв, застерігають вони, що Вашингтон з приводу саме війни Ізраїлю проти Ірану. Про це заявив заступник глави Ем Зе Ес Сергій Рябков. Його цитує Інтерфакс, і фактично всі видання наводять його повідомлення про те, що Сполучені Штати постійно на вістрі всіх процесів, і говорити про те, що вони раніше не втручалися, тепер ось втрутяться, я думаю, було б неправильно. І каже, що Кремль застерігає США від надання прямої військової допомоги Ізраїлю чи спекулятивних заяв. Цитата. Інша справа, як вони для себе розглядають ситуацію з наданням прямої військової допомоги Ізраїлю. Ми застерігаємо Вашингтон навіть від спекулятивних, умоглядних варіантів такого кроку. Це був би крок, що радикально дестабілізує всю обстановку. Мені складно уявити, що Росія може зробити Сполученим Штатам Америки, якщо США втрутяться у війну Ізраїлю проти Ірану на боці Ізраїлю. Ну там, власне, і Китай почав розповідати, але не Сполученим Штатам Америки, і не Ірану, і не Ізраїлю, а чомусь Оману, що не може стояти осторонь і дозволяти ескалації конфлікту між Ізраїлем та Іраном. Про це пише агентство Франс Прес. Але як Китай буде тут долучений до цього процесу, як вони кажуть, не можуть спостерігати осторонь, я вам відповіді поки що дати не можу, тому що виступити на боці Ірану вони точно не можуть, адже вони не втручаються в ніякі конфлікти. Ну от навіть, як вони називають, кризою війну Росії проти України, або якось там непорозумінням, ну часто вони використовують дивні словесні конструкції, вони ніяк не втручаються до війни Росії проти України, як то роблять північнокорейці, хоча допомагають дуже багато різними видами допомоги Росії і компонентами, необхідними для В П К, ну і в тому числі певна зброєю також через Північну Корею. Цього я б не виключав. Тому як вони долучаться до врегулювання ізраїльсько-іранського конфлікту, поки що загадка. Але є дуже цікаві повідомлення, які засвідчують про те, що ситуація доволі напружена на Близькому Сході і може мати наслідком обмін, наприклад, ударами тактичної ядерною зброєю. Чому я цього не виключаю? Тому що Іран почав погрожувати Близькому Сходу загалом дестабілізацію і Сполученим Штатам Америки він погрожує дестабілізацію. Вчора вони опублікували ролик, який був сформований швидше за допомогою ШІ, де якась рука гладить ядерну ракету, точніше ракету з ядерною боєголовкою. Ну, певно, натякаючи на те, що у Ірану є ядерна зброя. Хоча МАГАТЕ це заперечує. Але ми до цього перейдемо. На тлі цих подій у вівторок, вчора, екстрений командний літак президента США Боїнг Е чотири Б, також відомий як літак судного дня, здійснив чотиригодинний політ з Луїзіани до Меріленду під незвичним позивним О Р Д Е Е Р нуль один. Це викликало припущення про зв'язок із загостренням на Близькому Сході. Про це пише видання Daily Mail, можна було б ставити під сумнів цю публікацію, але справа в тому, що дані, ну, вони більш ніж очевидні.
Це не так широко писали у офіційній західній пресі, ймовірно, через пікантність саме цієї історії. Користувачі помітили ніколи раніше не бачений позивний, як я сказав, О Р Д Р нуль один замість звичайного О Р Д Р шість. В соціальних мережах зробили припущення, що це пов'язано саме із напруженістю на Близькому Сході. Можливо, навіть з тим роликом, який був опублікований Тегераном. Напруженість зросла після повідомлення про те, що Трамп готовий підтримати військові зусилля Ізраїлю проти Ірану, вимагаючи від Тегерана беззастережної капітуляції, на що Хаменеї відповів: ні, такого ніколи не буде. Літак вилетів з Босі-Сіті о сімнадцятій п'ятдесят шість за східним часом, пролетів уздовж узбережжя та зробив петлю навколо кордону Вірджинії та Північної Кароліни, перш ніж приземлився на об'єднаній базі Ендрюс о двадцять другій нуль один. Як ви бачите, дані абсолютно точні, вони наведені, тому цю інформацію можна легко перевірити. Ескадрилья із чотирьох Е чотири Б регулярно здійснює такі рейси впродовж року для підтримки бойової готовності військових. Однак деякі спостерігачі припустили, що місія може бути пов'язана з посиленням президентської безпеки на тлі зростання побоювань щодо ядерної ескалації на Близькому Сході. І кажуть, що нібито і в Росії навіть піднімали також літак судного дня. Інформацію я вам цю поки що не можу достеменно сказати, що вона верифікована, перевірена, але принаймні мої колеги багато сьогодні про це говорять. І тут постає риторичне запитання: а чи дійсно Іран збирається виготовляти ядерну зброю, бо, як каже Трамп, вони вже сорок років погрожують світу. Певне, має на увазі період із сімдесят дев'ятого року. Але якщо сорок, то трішки більше, виходить сорок шість років. Ну, це не настільки важливо. З математикою Трампа, в принципі, не завжди все погано, але образне мовлення, як каже Пєсков, у нього присутнє. Так от, у МАГАТЕ не бачили доказів того, що Іран веде програму створення ядерної зброї. І така заява дуже дивна, бо означає, що Ізраїль неправильно або безпідставно, неспровоковано почав військову операцію проти Тегерану. Таку заяву зробив гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі в інтерв'ю сі ен ен і каже, у нас не було жодних доказів систематичних зусиль, спрямованих на створення ядерної зброї Іраном, звісно. Але буквально трішки згодом той же Гроссі повідомляє наступну інформацію, що МАГАТЕ втратило уран в Ірані, оскільки МАГАТЕ контролює процес збагачення урану в Ірані, але говорить, що ніяких ознак створення ядерної зброї нема, втім повідомляє про те, що місце знаходження іранських запасів збагаченого урану, яких достатньо для виробництва десяти ядерних боєголовок, наразі невідоме. Ну, про це заявив Гроссі, друзі, вісімнадцятого червня. Йдеться про чотириста дев'ять кілограм високозбагаченого урану. Я вже бачив цю інформацію про таку кількість збагаченого урану в Ірані.
І який теоретично, мається на увазі цей збагачений уран, повинен знаходитися під контролем МАГАТЕ на підземному об'єкті в Ісфахані. Військова ж операція Ізраїлю, що триває, заважає інспекторам агентства виконувати свою роботу, сказав Гроссі, і його цитує також сьогодні і Блумберг. Тепер риторичне запитання: куди подівся збагачений уран з Ірану? Чи він залишився там, чи його, можливо, передали Москві, як то свого часу повідомляв Кремль, в чому я дуже сумніваюся. Тому що Іран, як і раніше, наполягав і наполягає на тому, що атом у них виключно мирний, але для чого збагачувати на понад шістдесят відсотків, а то і далі. Ну, зараз питання знову таки залишається риторичним. Відтак ситуація на Близькому Сході, друзі, вкрай непроста. Трамп говорить про те, що він може знищити все, що можна знищити на території Ірану. Хоча Іран і справді дуже великий, але і військово-повітряні сили перекинуті додаткові Сполучених Штатів Америки на Близький Схід, і навіть британці перекинули свої літаки. Тому якщо там і розпочнеться військова операція, ну вона мені, певне, видається, буде схожа на військову операцію, як то була в Іраку. Буря в пустелі вона називається, якщо не помиляюсь. Ну, якщо по-іншому, напишіть в коментарях. І режим Хаменеї справді сьогодні під загрозою. Враховуючи те, що на цю хвилину відключений повністю інтернет в Ірані, тобто його там немає, то, певне, події будуть розгортатися надалі доволі серйозно. А Дональд Трамп на цю хвилину говорить про те, що ніяких переговорів із режимом Ірану не буде. Він повинен капітулювати. Чи буде капітуляція? Спостерігаємо, обов'язково вам буду про це повідомляти у себе в телеграм-каналі. І на завершення вам ще кілька новин, які стосуються і внутрішньої української політики, ну і в тому числі міжнародки. Сьогодні Індія зробила заяву про те, що вона заперечує участь Трампа у припиненні вогню в конфлікті з Пакистаном. Учора Нарендра Моді встиг зустрітися із президентом США Дональдом Трампом на полях саміту Великої Сімки. Чи позавчора? Ну, час справді дуже швидко пливе, як сказав Пєсков, але не настільки важливо. Вони точно зустрілися. Індійський прем'єр Нарендра Моді в кулуарах саміту Великої Сімки заявив Трампу, що припинення вогню між Пакистаном та його країною Індією після чотириденного конфлікту в травні було досягнуто завдяки прямих переговорів військового керівництва двох країн, а не за посередництва Сполучених Штатів Америки. Про це повідомив міністр закордонних справ Індії Вікрам Місрі, і він наголошує, що ніколи Індія не залучала до посередництва якісь інші країни, що стосується питань їхнього конфлікту із Пакистаном. Вони робили це виключно вдвох із Пакистаном, так і цього разу. На це поки що Трамп ніяк не відреагував, але це вкотре засвідчує, що Трамп полюбляє собі вішати медалі, які він не заслужив.
Також в Україні сталася цікава подія. Вищий антикорупційний суд засудив колишнього голову Тернопільської облради до дев'яти років в'язниці з конфіскацією майна. Мова йде про свободівця Михайла Головка, якого затримали ще у червні двадцять третього року разом із двома заступниками його. Їх підозрювали в вимаганні понад двох мільйонів хабаря від підприємця за підписання актів виконаних робіт. Під час оголошення вироку Головку стало зле, він втратив свідомість, але потім його привели до свідомості, і він дослухав вирок до краю. От дев'ять років йому вже і світить. Ну, звісно, буде апеляція, буде розгляд, але нині він перебуває, звісно, за ґратами. Також НАТО змінило формат участі Зеленського на саміті в Гаазі через Трампа, але не лише формат участі Зеленського, а і сам саміт. Саміт НАТО буде тривати аж дві з половиною години, друзі. Ну, такого, чесно кажучи, я не пам'ятаю. За даними видання The Times, через Трампа саміт НАТО буде дуже коротким, як я сказав, не більше двох з половиною годин, а Зеленського запрошено, проте зі зміною рівня участі, аби уникнути будь-яких незручностей із Трампом. І кажуть, через те, що Трамп не любить спілкуватися зі своїми союзниками, це було дуже помітно на саміті Великої Сімки, саміт НАТО вирішили зробити, ну, як на мене, просто формальністю. І також хороша новина. Європейська комісія заявила, що Європейський Союз повністю відмовиться від імпорту викопного палива з Росії, в тому числі газу, вугілля, нафти, ну всього абсолютно. Але ж до кінця дві тисячі двадцять сьомого року, друзі, тобто ще дуже багато часу спливе. І незалежно від подальшого розвитку війни в Україні, буде мир чи буде війна. Ну, вони поки що не знають, чи вона припиниться в Європі. Це погано, що вони не знають, бо можна було б робити певні кроки, аби війна припинилася швидше. Така ініціатива викликала вже обурення з боку Угорщини, Словаччини і Австрії, де був з офіційним візитом Володимир Зеленський буквально позавчора. Австрія після його візиту сказала, ми готові відновити постачання газу із Росії, якщо буде в Україні встановлено перемир'я. Тому що ці три країни справді залежать дуже сильно від поставок газу із Росії. Але, як сказав Європейський Союз, такого не буде. Як вони цього будуть досягати, я вам поки що сказати не можу, тому що рішення вони ухвалюють усі разом. Але я думаю, що знову зроблять виняток для Угорщини, Словаччини, Австрії, якщо там не зміниться влада. От в Угорщині, Словаччині точно може змінитися влада, а от в Австрії сумніваюсь. Друзі, на цю хвилину всі новини. Їх було справді забагато, але вони, як на мене, цікаві. Якщо так, пишіть, будь ласка, коментарі, обов'язково ставте вподобайки. Ви знаєте, вподобайок забагато не буває. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!